Кажуть, що перші два тижні січня – це час для того, щоб офіційно нічого не робити, але ми з вами тут, а значить, план провалився. Привіт, це Христина, і сьогодні ми будемо розбиратися, як вижити при переході від олів'є до дедлайнів. Зі мною сьогодні психологиня Наталія Бубнова. Наталю, вітаю!
Доброго дня.
Я, мабуть, почну зі своєї історії. Ще до повномасштабного вторгнення багато людей, ну, там, мої знайомі, а наскільки я знаю, відпочивали дуже довго. Це там два тижні, так точно. Але потім прийшла війна, і зараз ми почали відпочивати трошки менше, у нас немає офіційних вихідних. Я пам'ятаю, що ще до війни я там двадцять дев'ятого грудня вже була десь в Бердянську, вже їхала до рідних, і у мене дійсно було там до десятого січня точно були вихідні. Зараз, попри те, що вихідних багато нема, але все одно є там певні дні, коли можна відпочити, принаймні тридцять першого, першого. Ну, зізнаюсь, я так трошечки а, собі зробила ще вихідні до цього, там тридцятого вже там нічого не робила. А, але першого січня я вже відчула, що, в принципі, вже можна сісти десь і за роботу, десь щось написати. Ну, таке в мене вперше <laughs> в житті. Да, раніше якось більше відпочивалося. І от мені цікаво, як пройшов ваш початок року, чи ви теж прац- хотіли працювати, чи все ж таки в ці дні хотілося більше відпочити?
Ну, власно, е, якщо брати особисто мене, то моє навантаження, воно ж е, погоджується з моїми клієнтами, тому що здебільшого я працюю онлайн і е, в мене при- приватний е, прийом, приватна практика. Е, тому тут ми домовлялися. Хтось з клієнтів, правда, був прямо налаштований на різдвяні канікули, причому, е, точнісінько від Різдва до Різдва, тобто з-, починаючи з двадцять четвертого грудня і закінчуючи восьмим січня. От. А хтось сказав, ну, я вже буду готовий працювати на першому тижні січня, тому, е, ми запланували зустрічі і робочий тиждень почався. Власне кажучи, якщо б в мене було заплановано, якщо б я сама запланувала різдвяні канікули, то це також би були якісь певні домовленості з клієнтами, але мені здається, а, в цьому сенсі приватна практика і взагалі, коли ти сам собі господар, м, воно трішки легше, бо ти керуєш тим, ти дирижер. Чи хочеш ти відпочивати далі, чи хочеш ти вже прям працювати-працювати. От, е, і все залежить від такого внутрішнього налаштунку.
От зараз відкриваєш Інстаграм, а там уже у всіх списки, цілий на рік, а якісь плани з підкоренням світу, хтось там планує рано вставати. До речі, я теж планую рано вставати, але поки що план провалюється.
І от ти такий сидиш ще в піжамі, ще в якомусь такому стані післясвятковому і починаєш себе гризти, тому що ти там собі якісь плани набудував, а воно поки що ще ну, не, не, не виходить. Ну, якось не виходить охопити це все зараз. Я собі в нотатки вже також записала деякі плани, там більш пріоритетні, менш пріоритетні, написала якісь звички корисні, які я хочу розвивати. Але я розумію, що все це одразу я не можу охопити, доведеться, тобто вводити їх поступово. І от в мене питання, як перестати себе гризти за те, що ти не біжиш ось цей марафон успіху з перших днів року, і як знайти баланс між дати собі час прийти до тями і реальною прокрастинацією.
Мені здається, треба, правда, дуже, е, відверто з собою поговорити, а чи хочу я бігти марафон успіху, чи правда мені, ну, це моя мета, що, е, і це моє бажання бігти марафон. Е, і тут, е, ну, мені здається, треба дійсно подивитися в бік марафонців, тому що я жодного не бачила, і я не знаю, чи є взагалі такі, які без підготовки прямо, ага, пішов, вдягнув оцей там номер і побіг той марафон. Ні. Спочатку є якісь тренування, спочатку є якісь такі більш короткі дистанції, і отут прям можна в них навчитися. Е, якщо я приймаю рішення бігти марафон, то, м, класно було б, якщо б я взяла персонального тренера, е, взагалі, який би мене навчив. Ну, і якщо марафон стосується певних звичок, певних, е, е, досягнень, яких своїх мрій і планів, то я б, е, все це дуже ретельно, е, обговорила зі спеціалістом. Причому це може бути коуч, е, це може бути нейробіолог, це може бути психолог, е, це може бути людина, яка вважає себе експертом в плануванні і має якісь, правда, в цьому надбання. І подивившись на різні, е, способи планування і способи досягнення, я б взяла те, що відповідає мені. Це перший, е, ну, перша така сторона. Друга сторона. Це так цікаво стосовно соціальних мереж, тому що, е, спочатку це дійсно була така якась, е, прикольна штука, ніби отой, ну, я <chuckles> людина старша, да, отой, е, живий журнал, що був, ніби він так раз і повернувся якимись фотками, якимись відео. Тобто це не просто якісь тексти, за якими не видно людини, яка це пише, а це от ніби є реальна людина, і це ілюстрована історія її життя, і ось воно таке. Потім почались, е, ну, скажімо так, обговорення. А чи дійсно воно відповідає дійсності? Чи дійсно вартує, е, дивитися на то всьо і, ну, якось так намагатися себе вперти в ті рамки і в таку саму позицію? І от скільки вже часу кажуть про те, що слухайте, все, що в соціальних мережах, треба ділити на сорок вісім або навіть на більше. Але все одно наш мозок чомусь оце схоплює, типа, хтось встиг, а я не встиг. Хтось встиг, а я не встиг. І отут треба, е, мені здається, повертатися дійсно до себе і питати себе, а чого я дійсно хочу? Що входить в мої життєві плани? Це по-перше. А по-друге, а в якому стані я знаходжусь? Тому що, е, всі ми дуже по-різному завершили попередній рік, ну, якщо ми беремо оцю річну межу. От. І, е, всі в дуже різному стані зайшли в новий. Тобто хтось готовий до звершень, а хтось дуже виснажений, а хтось, може, не зробив, е, там вчасно чекап здоров'я і має певні проблеми, які вкладають його в ліжечко і кажуть: «Ні-ні-ні, спимо, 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 наш ща-, час ще не настав» і так далі. От. Тобто вс-, кожна історія індивідуальна, і мені здається, правда, треба дуже, м, по-справжньому подивитися на себе, на свій стан, по-справжньому його оц-, оцінити, а потім вже, ну, гортати соцмережі і думати, на кого я хочу бути схожим.
А ви до якої категорії відноситеся? До виснажених чи тих, хто так увірвався з ноги?
Ні-ні-ні, я зараз, е, знаходжусь в такому життєвому періоді, коли я дуже прислухаюся до себе і дуже повільно туди входжу, і прямо даю собі час на усвідомлення і на відчуття себе. Тому ні, <laughs> я, я в цьому році не з новий то точно.
І повертаємось до теми роботи. От я по собі знаю, що найважче це просто почати, там, наприклад, відкрити ноутбук, почати щось писати. І, і коли проходить багато там днів відпустки, там, канікул, то здається, що ти взагалі забуваєш, як працювати. І я зазвичай починаю з якихось дрібниць, там, наприклад, просто записую в нотатник робочі задачі, дивлюся і вирішую, яку жабу я з'їм першою, щоб звільнити час для таких більш приємних частин роботи. І, пані Наталіо, давайте дамо слухачам якісь такі прості обманки для мозку, як почати працювати так, щоб мозок не впав у паніку, і з чого ви радили починати там перші тижні після свят?
Повертаюсь до індивідуального підходу. Спочатку дійсно треба подумати і проаналізувати, як я свята провів.
І якщо це було щось таке повільне і дійсно відпочиваюче, і для мозку в тому числі, а я так вважаю, і це підтверджує і наука, і практика, е, що відпочинком для мозку вважається певна рутина, ну, якісь такі звичні речі, коли нового, окрім Нового року, да, було так мінімально-мінімально. І мозок дійсно встиг, е, відпочити. Якщо ж свята були дуже бурхливими, якщо це були якісь поїздки, якісь, е, дуже багато кі-, е, зустрічей, які були дуже активні. І тут, ну, здається, це дуже, і це правда, дуже кльово, дуже класно, але мозок весь час працював. Він, е, це, це геть не відпочинок для нього. Да? І такий, е, саме такий стан ми можемо піймати після такої відпустки дуже насиченої, коли ми там в два тижні в-, просто впихнули все, що можна і що не можна, а потім такі вийшли на роботу і таке, хух, а зараз мені потрібен відпочинок від відпочинку. Е, тому перше, аналіз, наскільки бурхливими були мої свята і, е, чи дійсно мозок мав можливість відпочити, чи не міг відпочити. Далі, якщо я розумію, що я не можу включитися в роботу, що я якийсь такий не такий, е, можна спробувати проаналізувати, а як я взагалі включався в якусь роботу і яка стратегія для мене є більш дієвою. І правда, для когось це, е, ну, такий, м, набо-, набір швидкості і виконання якихось дрібних задач. Для когось це ота масштабна жаба, яку я, м, ну, з'їдаю, і тоді мені прям класно, бо я отримаю якусь таку прям, е, там і дофамінову, і серотонінову підтримку, е, і такий: о, я це зміг, і я зможу ще чогось більше і, і більше. А для кого це може бути навіть, ну, таке самонавіювання, і це правда, ну, от моя, наприклад, індивідуальна історія, коли я знаю, що мені, ну, треба зробити щось таке, і воно об'ємне і велике. Я прям себе налаштовую. Я кажу, що це найцікавіша тема, за яку я колись бралась, що там дуже багато чого цікавого, і я прям налаштовую себе на те, що я зараз пізнаю щось офігенне, офігенне, і воно спрацьовує. І, ну, і це, це мій рецепт особистий. Тому я ж кажу, е, тут, е, варто спитати себе, а як я раніше виконував ці завдання, як я раніше, яким способом включався в цю дійсність. І тоді це будуть, ну, якісь такі стратегії, які, правда, будуть найефективніші.
Е, хтось, е, починає планувати, прислухаючись там до якихось, ну, як а-, астрономічних, астрологічних таких чинників, да, там, що там місяць зростає, чи навпаки, і чи, чи вартує зараз, е, щось поспішати робити, чи ні. Хтось, правда, організується в компанії, і це також дуже цікава історія. Я знаю, е, в моєму колі, е, ну, принаймні, така інформація була, коли там пропонував, е, певний спеціаліст, е, а давайте згуртуємось, і от ми там перші дванадцять днів нового року проведемо разом, або перший місяць почнемо з цього там марафону, е, або не марафону, просто таких планових зустрічей кожного тижня для того, щоб набрати ту швидкість, і далі вже рік дуже, е, на класній швидкості нам піде, піде, піде. Тому тут, ну, от, отакі поради. <laughs> Якщо щось там забула, що ще можу згадати, але якщо буде питання.
І зараз би ще хотілося поговорити про роботу як стабільність. От люди, вони часто демонізують роботу, там перед, після якихось свят ми чуємо у людей ледь не істерика, що треба повертатися до робочих задач. Але з іншого боку, робота – це ж зараз наша стабільність, особливо в часи війни, особливо коли багато людей не мають роботу. І це ще можливість відволіктися від якихось поганих думок. Звісно, важливий баланс, і от, власне, зараз ми про нього і поговоримо. Скажіть, будь ласка, як входити в цей режим так, щоб не, ну, до весни вже не вигоріти? Е, і от коли ти намагаєшся врятуватися саме цією роботою?
Тоді я ставлю собі питання, що для мене ця робота. І я виходжу на питання от, от тієї славнозвісної мотивації, да, що змушує мене працювати. І на сьогодні для когось це стабільність. Тому, е, це дуже дивно, якщо робота для мене це певна стабільність, якась така рутина, да, те, що незмінне, е, тоді чому я дратуюся, що я маю виходити і робити то саме? Да? Для когось, е, робота – це фінансова, перш за все, підтримка. Тоді ц-, це правда питання того, да, усвідомлення, що я свій час, за свій час отримую отаку кількість грошей. І якщо це мене влаштовує, я прям фокусуюся на те, що я зароблю таку кількість грошей, і тоді вже, ну, нібито і не так, е, нудно на ту роботу йти. Да, для когось робота – це певне соціальне коло, це, е, коло підтримки, це певні оці контакти, щоденні контакти. І якщо я це вважаю цінністю, знову ж таки, я на ту роботу йду. Якщо для когось, і, е, це актуально в-, під час війни, робота – це, правда, можливість отримати бронь, можливість займатися своєю професійною діяльністю, е, і не піти на фронт. Ну, таке також, е, Цього повно, і саме ці люди також забезпечують наше стабільне життя і отримання, ну, пе-, певних гарантій, що я зможу отримати і медичну допомогу, і взяти білет на потяг, і доїхати до будь-якого міста, ку-, куди ті потяги ходять. Багато нюансів. Тоді я маю сфокусуватися на тому, на що я туди ходжу. Якщо ж я вважаю, що, ну, раніше, там, рік тому, два роки тому, е, це дійсно було для мене прийнятно, а на зараз це не цікаво і немає жодного сенсу в тому, тоді є сенс, правда, подивитися навколо і знайти різні роботи. Бо те, що я, ну, те, що я дійсно бачу, з одного боку, правда, люди можуть, е, роботу втрачати і щось закривається, а з іншого боку, я всюди бачу оці обяви «потребуємо, потребуємо, потребуємо фахівців». Правда, дивитися, згадувати свої навички, згадувати, е, що я можу, свій досвід, і, може, правда, зайнятися чимось іншим, що, е, мене буде більше надихати. Адже всі наші таланти, вони можуть мати купу, е, точок, ну, дотику, да? Тобто один і той самий свій талант е, я можу реалізувати, роблячи подкасти або, е, будучи там, консультуючи людей в будь-чому. Да? Той самий продавець-консультант – це ж, перш за все, людина, яка вміє знайти підхід до кожного покупця і, правда, знайти оці потреби покупця і потім, е, показати, як можна ці потреби закрити.
Сьогодні ми зрозуміли, якщо вам хочеться працювати навіть першого січня, це нормально, але й лежати на дивані довше теж не злочин. Наталю, дякую вам за розмову.
Дякую всім за увагу і прислухайтеся до себе, бо кожне перше січня і кожен січень – це тільки ваше перше січня і ваш січень.
Друзі, шукайте свій ритм і не гризіть себе. Це була Христина, почуємося в наступних випусках. Бережіть себе і пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.